Норм чи стрьом версія між подружками.
Норм чи стрьом зустрічатись з хлопцем, який в 27 живе з батьками?
Ні.
Стрьом. Нам таке не треба.
В такому віці хлопець вже має бути от якось відділений від маминої юбки і бути більш самостійним. А жити в такому віці з мамою — це для мене не ок, і я би з таким, ну, навіть би не знайомилась з хлопцем, ну реально.
Плюсик. Норм чи стрьом спільний банківський рахунок з хлопцем?
Норм. І, ну, я вважаю, що це зручно, і це класно, коли можна чуть-чуть пользуватися деньгами хлопця.
Просто норм. Норм чи стрьом їздити на відпочинок без хлопця?
Це норм, і я вважаю, що треба відпочивати один без одного, це окей, тим більше зараз, коли не можна виїжджати хлопцям за кордон.
Норм, але дивлячись, куди їхати. Норм чи стрьом дивитись гороскопи?
Звісно, норм.
Норм. Всі ми дивились гороскопи. Норм чи стрьом дружити з колишнім?
Ні, це red flag, це стрьом, мені кажеться.
Стрьом. Норм чи стрьом носити підробки?
Ну, у мене підробок немає, але колись раніше були, і для мене зараз це стрьом.
Я теж думаю, що стрьом. Ну, якщо в тебе є гроші, будь ласка, купуй якісь там бренди. Якщо немає, то купуй за своїми статками речі, на які в тебе є гроші. Норм чи стрьом жити з хлопцем без весілля?
Та, нормально.
Нормально.
Я жила з Дімою десь, може, місяців 7 до тих пір, поки він мені не зробив пропозицію. Зараз вже пройшло більше 3 років, і реально, і все нормально. Ну, і ми ще навіть не одружені.
7 місяців, вибачте, я чекала довше, а я дочекалась, тому, в принципі, норм. Так, норм чи стрьом ділитись паролем від Інстаграм з хлопцем?
Стрьом.
Стрьом, ми таке не практикуємо. У мене колись, коли я ще була в такому підлітковому віці, я ділилась паролем від ВКонтакті.
О.
Ось це все. І чесно, це ні до чого хорошого не призвело. Так що ні-ні-ні. Норм чи стрьом не готувати кілька днів, бо не в ресурсі?
Вообще клас.
Звісно, норм.
Да. Я вважаю, що у нас зараз є доставка, і якщо от реально от немає такого цього ресурсу і стан такий фіговенький, то можна замовити поїсти. І тим більше хлопці — це теж люди, і вони теж можуть готувати їсти. Ну, типу, а чо?
В кожного просто є різний стан, нересурсний, ресурсний, є якісь проблеми. Якщо є на це кошти, можна в якийсь час, звісно, похарчуватись, не готуючи вдома. Боже, що це таке? <laughs> Норм чи стрьом скидати хлопцю свій віш-ліст? Норм.
У мене є група окрема, де я скидаю посилання, на все, що я хочу.
Ну,
І в Діми таким чином реально от немає, знаєте, проблем з генерацією ідей подарунків для мене.
В тебе якісь ідеї, вони вичерпуються. Ти не можеш постійно знати, що подарувати навіть своїй коханій людині. Норм чи стрьом мати близьких друзів протилежної статі?
Для мене це стрьом, у мене нікого немає і нікого немає мого хлопця. Я не вірю, що існує дружба між хлопцем і дівчиною. Це для мене стрьом.
Просто стрьом. Я, наприклад, не уявляю, як мій хлопець піде гуляти з якоюсь там подругою, і що я буду думати, де він, що вони, це як взагалі?